Вітаємо, колеги! В офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг речника Головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області Євгена Василенка. Тема «Оперативна ситуація за тиждень». Пане Євгене, вам слово.
Вітаю! За минулий тиждень з третього по дев'яте березня підрозділи Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес здійснили триста чотирнадцять бойових виїздів, ліквідовано двісті тридцять три пожежі, шістнадцять з яких були пов'язані з ворожими обстрілами. сорок дев'ять виїздів було здійснено для надання допомоги населенню. На пожежах чотири особи загинуло, дві травмовано. Завдяки оперативним діям підрозділів Де Ес Ен Ес було врятовано п'ятнадцять людей, ще п'ять було евакуйовано. За тиждень у природних екосистемах виникло сто п'ятдесят шість пожеж, знищено понад сто двадцять три гектари сухої рослинності. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працює двадцять три піротехнічних розрахунка, сто вісімнадцять саперів та сорок три одиниці техніки зведеного загону Де Ес Ен Ес. За тиждень саперами Де Ес Ен Ес було здійснено сто шістдесят три залучення, виявлено та знешкоджено триста сорок сім ворожих вибухонебезпечних предметів. А з початку війни саперами було обстежено десять тисяч триста шістдесят п'ять гектарів території, тисячу сорок два гектари за допомогою машин механізованого розмінування, чотири тисячі п'ятдесят шість гектарів сільгоспугідь, приблизно чотири тисячі триста двадцять два кілометри доріг та лінійних мереж, шістдесят вісім об'єктів, чотири тисячі вісімсот дев'яносто п'ять домогосподарств. Загалом було вилучено та знешкоджено сто чотирнадцять тисяч сто дев'ять вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень стався один випадок підриву цивільних на вибухонебезпечних предметах, в результаті чого три особи загинули. Загалом з початку бойових дій внаслідок підриву на вибухонебезпечних предметах сто цивільних осіб загинуло і двісті сімдесят було травмовано. Так, дев'ятого березня внаслідок вибуху невідомого вибухонебезпечного предмету загинули троє цивільних осіб, жінка та двоє чоловіків. Подія сталася на відкритій території поблизу села Івашки Золочівської громади Богодухівського району. Звертаємось до усіх мешканців Харківської області про високу мінну небезпеку. Помітивши будь-який підозрілий предмет, негайно треба викликати саперів за номером сто один, сто два або сто дванадцять. Щодо пожеж та виїздів, пов'язаних з ворожими обстрілами. За минулий тиждень таких виїздів було шістнадцять.
а саме у Богодухівському, Ізюмському, Чугуївському, Куп'янському та Харківському районах області, а також у Салтівському і Київському районах міста Харкова. Вночі шостого березня ворог завдав ударів безпілотниками по Салтівському району міста Харкова. Внаслідок влучання Б П Л А постраждала одна особа, зазнала гострої реакції на стрес. Пошкоджено дах, ліфтову шахту, технічний поверх, а також фасад дев'ятиповерхового житлового будинку. Крім того, постраждали поруч розташовані легкові автомобілі. Сталася пожежа на площі десяти квадратних метрів, яку рятувальники оперативно ліквідували. Завдяки оперативним діям підрозділів Д С Н С з дев'ятого поверху квартири було врятовано жінку. Її передали медикам. Вранці шостого березня росіяни завдали авіаційного удару по селищу Слатіне Дергачівської громади Харківського району. В результаті влучання однієї, однієї авіабомби повністю був знищений житловий будинок, постраждали поруч розташовані житлові будівлі та автомобілі. Сталася пожежа на площі шістдесяти квадратних метрів, горіли конструктивні елементи зруйнованого будинку. Крім того, загорілась суха трава навколо приватної оселі на площі п'ятсот квадратних метрів. В результаті обстрілу один чоловік загинув та постраждало дві жінки. сьомого березня Київський район міста Харкова був атакований ворожою ракетою. Влучання було зафіксовано неподалік триповерхового житлового будинку. Сталися пошкодження саме цього будинку, зруйновані та пошкоджені приватні гаражі, легкові автомобілі, пошкоджені поруч розташовані житлові будинки, дитячий навчальний заклад та адміністративні будівлі. Сталася пожежа на площі двісті квадратних метрів, горіли десять гаражів, п'ять легкових автомобілів, а також домашні речі у квартирі на другому поверсі житлової триповерхівки. Загалом внаслідок цієї терористичної атаки вісім осіб постраждало. Рятувальники спільно з медиками та правоохоронцями врятували вісім людей. В ніч на восьме березня чотири ворожих безпілотника атакувало цивільне підприємство у місті Богодухів. Сталася масштабна пожежа на площі дві тисячі квадратних метрів. Станом на восьму сорок вечора восьмого березня пожежу було ліквідовано, завершені аварійно-рятувальні роботи на місці прильоту. Крім того, на місці події працювало п'ятдесят шість рятувальників, тринадцять одиниць техніки.
Піротехнічний розрахунок, кінологічний розрахунок Д С Н С. В результаті обстрілу три особи загинуло, ще сім постраждало. Опівночі з восьмого на дев'яте березня російські безпілотники атакували Ізюмський та Чугуївський райони Харківської області. У місті Балаклія влучання було зафіксовано у двоповерхову та триповерхову будівлю навчального закладу в центрі міста. Сталася пожежа на площі п'ятдесят квадратних метрів, яку рятувальники оперативно ліквідували. І у селищі Кочеток Чугуївського району влучання також було зафіксовано у дитячий заклад. Горіли конструктивні елементи зруйнованої будівлі. На площі п'ятдесят квадратних метрів пожежу оперативно ліквідовано. В обох випадках жертв та постраждалих немає. Звертаємось до всіх громадян, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Почувши такий сигнал, треба негайно прямувати до найближчого укриття. Пожежі та події не пов'язані з ворожими обстрілами. третього березня в результаті короткого замикання електродроту сталася пожежа площею десять квадратних метрів у двоповерховому житловому будинку в Салтівському районі міста Харкова. В осередку пожежі вогнеборці виявили тіло загиблої шістдесятисемирічної жінки. Крім того, з задимленого під'їзду було евакуйовано п'ять осіб. Вночі четвертого березня у селищі Борова Ізюмського району трапилась ще одна побутова пожежа. В палаючому будинку рятувальники виявили тіло загиблої сорокачотирирічної жінки. Причиною виникнення пожежі стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. шостого березня під час ліквідації однієї з побутових пожеж, яка е, сталася з причини короткого замикання в електрощитовій в багатоповерхівці у Слобідському районі міста Харкова, вогнеборці врятували чотирьох осіб. І дев'ятого березня через необережність під час куріння сталася пожежа у квартирі на четвертому поверсі дванадцятиповерхового житлового будинку на вулиці Полтавський шлях Холодногірського району міста Харкова. Під час гасіння пожежі у кімнаті квартири вогнеборці виявили тіло загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області, попереджаємо, що найчастішими причинами виникнення пожеж у побуті є необережне поводження з вогнем, коротке замикання електродроту, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного та електричного обладнання. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Саме дотримання цих правил дозволить зберегти ваше життя, здоров'я та вберегти ваше майно від пожеж. У разі виникнення пожежі негайно телефонуйте за номером сто один або сто дванадцять. Щодо пожеж в екосистемах. На початку весни триває сезон пожежонебезпечного періоду. В цей період люди масово випалюють суху траву, стаються пожежі в екосистемах і в лісових степових зонах. За тиждень у природних екосистемах виникло сто п'ятдесят шість пожеж, вогнем знищено понад сто двадцять три гектарів сухостою. Доволі часто такі пожежі трапляються, такі пожежі перекидують, поширюються на житловий сектор, лінії електропередач та інші об'єкти. На жаль, є випадки, коли гинуть та травмуються люди. Так, сьомого березня у селі Новопокровка Чугуївського району в результаті випалювання сухої трави загинула вісімдесятисемирічна жінка. Вона опинилась в осередку пожежі і через те, що надихалась димом, втратила свідомість та померла на місці. Звертаємось до всіх громадян та нагадуємо, що знищення та пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, вздовж залізниць, доріг, спалювання сухої трави, стерні та залишків сухостою чинним законодавством передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Суворо дотримуйтесь правил пожежної безпеки і не провокуйте виникнення пожеж в природних екосистемах. Щодо ситуації на водних об'єктах області. За тиждень на кризі сталося одинадцять випадків того, що люди провалились під лід. На жаль, чотири особи загинуло, ще сім співробітникам Д С Н С вдалося врятувати. З початку зимового періоду сталося чотирнадцять трагічних нещасних випадків на, випадків на водоймах області. Так, сьомого березня на водоймах Чугуївська та Куп'янська районів Харківської області сталися е, трагічні події. Двоє рибалок вийшли на тонку кригу та провалились та потонули. Ще трьох рибалок співробітниками Д С Н С було врятовано. Двох чоловіків на Печеніжському водосховищі і ще одного на ставку у селі Василенкове Шевченківського району, Куп'янськ, Шевченківської громади Куп'янського району. Протягом минулої доби сталося три випадки на водоймах Харківщини. Одна особа загинула, І ще двох людей співробітникам Д С Н С вдалося врятувати. Вкотре закликаємо громадян не виходити на лід. Зараз крига доволі небезпечна, тонка, і виходити на неї доволі небезпечно. Пам'ятайте, навіть досвідчені рибалки не застраховані від небезпеки. Бережіть своє життя та здоров'я, не ризикуйте і не виходьте на кригу. Якщо ви стали свідком надзвичайної ситуації, негайно телефонуйте за номером сто один та сто дванадцять і повідомте про небезпеку. Щодо евакуації, під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває обов'язкова евакуація з прифронтових населених пунктів Харківської області. Вона проводиться силами підрозділів Нацполіції, Д С Н С, місцевими органами виконавчої влади та самоврядування спільно з волонтерами. Рятувальники безпосередньо залучені до евакуаційних заходів на Куп'янському та Борівському напрямках. В проміжних евакопунктах постійно чергують психологи Д С Н С, які надають допомогу постраждалим людям, які вимушені покинути власні домівки через активні бойові дії. Загалом з населених пунктів шістнадцяти територіальних громад Харківської області було евакуйовано двадцять сім тисяч п'ятсот сорок дев'ять жителів, з них дві тисячі триста шістдесят шість дітей та триста одна маломобільна особа. Звертаємось до мешканців населених пунктів, в яких оголошена обов'язкова евакуація. Збережіть своє життя та евакуюйтесь до більш безпечних населених пунктів. Дякую за увагу.
На цьому ми завершуємо наш брифінг. А я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації був речник Головного управління Д С Н С України в Харківській області Євген Василенко. До побачення. Слава Україні!
Героям слава! До побачення.